Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що я продав Lexus, тобто щоб бабло підняти. Так тепер поїдемо в майстерню. Трохи змінимо Супру. Зовні змінимо її. Так що ось сюди. Тюнінг, подивимось, що там. Трансмісія. Давайте трансмісію поставимо профі. Ну, давайте спочатку зовні. Хоча б прокачаємо, покрасимо. Глянець. О, металік. Давайте білий покрасимо. Аплікації. Смуги. Давайте такий чорний. Чи давайте якийсь червоний. Ну, давайте нехай червоний буде. Пофарбувати диски. Давайте в червоний. Тонування. Не буду чіпати. Лобове скло. Ну, брайт нехай буде. Заднє. Давайте це поставимо. Ну, місце перше. Блін. Ось так. Приукрасимо автомобіль зовні. Ось так. Праві двері.
Те, що закрито, номера. Нехай буде 86. Прилади, шкали. Давайте цей. Нехай це буде. Пофарбували, стайлінг. Давайте диски інші поставимо. Бо мені вони не подобаються. Ну, BBC. Давайте це поставимо. Воздухозаборник. Давайте це поставимо, мені воно подобається. По акції даже. Що там по тюнінгу, трансмісія, профі, вдосконалений диференціал та високоефективний вузол зчеплення. Ставимо. Підвіска, профі теж. Розпорка передніх стойок, спортивні пружини та амортизатори, стабілізатори поперечної витривалості. Закис азоту, ну, стоїть, резина, стоїть, гальма. Гальма давайте поставимо, диски з перфорацією та спортивні композитні колодки. Ось так, турбонадув. Турбонадув, рівень перший. Гоночний теплообмінник. Ставимо. А що там по двигуну? Нічого. Ось так більш-менш зробив. Прям гарно вийшло. Давайте гонку якусь пройдемо. Кільце. Ну, два кола всього. Три касарика. Вірогідність переслідування мінімальна. Давайте. Подивимось, як вона поведе себе. Так. Погнали. О, Астон Мартін тут. Шкода, що він мені недоступний зараз. Ось так. Оце я хитрий маневр виконав.
Ось так. Ідеально проходимо поворот. Ось так. Блін! Лайно. Давай прискорюємось. Я тепер останній. Але в мене є ще шанс. Давай. Ось тобі, скотиняка, підсрачник, та дай мені проїхати. Так. Нелегко. Нелегко. Ось так. Так, прискорюємось. Прискорюємось. Непогано їдемо. Уже друге та останнє коло. Ось так, прискорюємось, щоб відірватися. Добряче. Було дуже близько. Ось так. Тепер сюди. Ох, яка камера. Ого. <laughs> Піду під вуглом. Під кутом прям, точніше. Ми пролетіли. Так, ми попереду. Чого ти сигналиш? Я тебе не зачепив. Блін, ґрунт. Газони. Так. Давай. Прискорюємось. Все, фініш. Три косарика в нас в кармані. Одні тачки мало. Скоро копи почнуть пізнавати твою тачку в обличчя. Потому їздити завжди на одній не класно. Якщо в тебе їх декілька, ти паркуєш в надійному місці ту, що засвітив, і виїжджаєш на іншій. Через деякий час про першу підзабудуть і знову змінишся.
Це не говорячи про те, що якщо попався і залишився колес, то запасна тачка потрібна як повітря. Тільки пам'ятай, що у гаманець не бездонний. Купляй з розумом. А стане туго — продаш. Продаси. Так, в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!